Як і обіцяли вчора, громадські активісти, противники будівництва Біланівського ГЗК зібралися сьогодні під стінами Кременчуцької мерії. Люди, борці за екологію Кременчуччини, вимагають підтримки міської влади, якої нині взагалі аж ніяк немає, твердить громада. Тож, чи вдалося активістам передати свою резолюцію міському голові пану Бабаєву та на яке рішення апеляційного суду Харкова сьогодні сподівається громада, дивіться далі.
Путін нас вбиває кулями, а Жеваго – радіацією. Земляки, ми перемогли БВК, переможемо і ГЗК. Кременчужани, зупинимо безпреділ. Озброївшись плакатами такого змісту, громадські активісти рівно о 9 ранку зібрались сьогодні під стінами головної адмінбудівлі міста. Людей прийшло небагато, адже більшість зайняті на роботі. Але ті, хто зібрався, усі представники різних громадських організацій. Тож за кожним з пікетувальників не менше 500 чоловік, твердять противники будівництва Біланівського ГЗК. Трохи нагадаємо, Автозаводський районний суд скасував схему планування Кременчуцького району, яка на землях Кременчуччини передбачала і будівництво гірничо-збагачувального комбінату. Але представництво Біланівського ГЗК з тим, звісно, не згодне. Тож до Харківського апеляційного суду було подано позов. Саме на сьогодні призначено перше судове засідання. Тож, перш ніж їхати до Харкова, борці за екологію прийшли до стін мерії, бо неабияк обурені позицією, власне, кременчуцької влади.
Ми підготовили резолюцію до мера міста з приводу того, що він не піддержує більшість громадян Кременчука і Кременчуцького району, які проти будівництва Біланівського округу. Хоча б якісь пропозиції були з його боку. І публічно він завжди ніколи старався ізбігати цього питання зовсім. Тобто він ніколи не висказувався категорично, так як ми, що ми не хочемо, щоб це будівництво відбувалося.
Мер міста Кременчука, як найнятий на роботу територіальною громадою, територіальна громада міста Кременчука його вибрала, в першу чергу повинен потурбуватися про екологічну добробіт. А чому ви вважаєте, що він до нас не повинен вийти?
Він не вийде. Читай нам, ми послухаємо, а тоді передамо і все.
Олена про цей пікет дізналась з засобів масової інформації. Кременчужанка визнає, оскільки стосується екології нашого регіону, залишатися байдужою до цієї проблеми просто не може та закликає приєднатись усіх городян.
Люди просто не знают, какая опасность над их головой висит, понимаете? Ведь то, что здесь у нас под ногами залегает, оно идет от Желтых Вод до Кривого Рога. И, извините, в Желтых Водах урановые шахты. Закрытым способом добываются. Открытый способ очень опасен. Они не понимают, что творится. Если в Чернобыле рвануло раз, люди раз и уехали, то здесь людей будет медленно убивать, никто не будет знать, что с ними происходит.
А тема болезней меня касается очень сильно, потому что у меня ребенок инвалид детства по кардиологии. Когда мы были в Киеве, делали операцию, нам сразу сказали, я спросила, это генетическое, это передается по наследству? Нет. Это формируется в первые дни зачатия. Поэтому, когда я спросила, откуда же это, здоровые родители? Мне сразу Тодоров Борис Михайлович спросил, откуда вы приехали? Я говорю, из Кременчуга. У вас индустриально загруженный город, ваш регион очень грязный, как Ивано-Франковск. Именно отсюда и оттуда очень много больных попадает в Киев. Поэтому я здесь.
Ну, це врешті-решт нечесно, коли людина у Лондоні буде заробляти кошти на наших життях, на вашому житті, на моєму житті.
Серед пікетувальників і фаховий еколог Геннадій Дімьохін. Пана Дімьохіна запросили сюди колеги. Чого прагнуть спеціалісти, так це побачити хоч якісь екологічні експертизи, які при будівництві ГЗК передбачає закон.
Я маю статус, навіть можу показати, офіційний статус експерта в цій галузі державний. І для того, щоб дати висновок кваліфікований, мені потрібні матеріали. Перше повинно бути це ТЕО. На ТЕО повинно бути оцінка впливу на навколишнє середовище. Ця оцінка впливу повинна пройти державну комплексну експертизу. Якщо буде позитивний висновок комплексної експертизи, значить, цей об'єкт можна розміщувати на території. Якщо нема, то питань нема взагалі його розміщення.
Взагалі існує три види експертиз, продовжує далі фахівець. Це державна, спеціальна та громадська. Жодної з них не бачили.
Громадську експертизу можна замовити зацікавленим організаціям. Державна експертиза обов'язково повинна пройти в інвестиційному центрі, який розташований чи в Полтаві, або в Києві.
А якусь з цих експертиз ви бачили?
Ні, я не ні, ну, до мене з цього питання ніхто не звертався і ніяких експертиз не бачив. Тим паче я не бачив самих матеріалів.
Поки обговорювали проблеми та нерайдужні перспективи, до пікетувальників, на їхнє чимале здивування, таки вийшов той, хто займає владне крісло у головній адмінбудівлі міста. Щоправда, ні не мер і навіть не його заступники. Мерія делегувала послухати громаду керуючого справами міськвиконкому. Тож Руслану Шаповалову і довелося взяти на себе місію усе передати, зокрема, меру міста.
Ми засуджуємо байдужість і бездіяльність мера міста Кременчука Олега Бабаєва, нардепів Константина Жеваго і Шаповалова, а також депутатів міської ради, які жодного разу і протягом років за весь період своєї каденції не зробили нічого, щоб захистити Кременчук і Кременчуцький район від неминучої екологічної катастрофи. Прошу, друзі, проголосувати за цю резолюцію. Згодні ви з нею чи ні?
Згодні?
Резолюція буде доведена до відома міського голови, депутатів міської ради.
Ми підпишемо і дякую, що вийшли до нас, але все-таки в маленькій кількості вийшов, <laughs> міська рада вийшла.
Теж люди працюють.
Люди працюють, але міг би мер вийти до народу. Чому б не вийти?
Він мера зараз немає.
Мера немає.
Серед іншого, громадські активісти у своїй резолюції вкотре наголосили, що при будівництві ГЗК не враховують громадські інтереси, що і досі немає схеми переселення, що, зокрема, Бондарівська сільська рада взагалі не давала згоди на розміщення ГЗК на своїй території, адже відсутня інформація щодо оцінки впливу на навколишнє середовище. Таким чином, передавши можновладцям резолюцію, активісти рушили в дорогу до Харкова, запевняючи нас, що боротися за безпечне життя будуть, допоки не переможуть.
Нам головне, щоб законне рішення прийняли. Ми налаштовані дійти до Європейського суду.
Будемо стояти до кінця, до перемоги.
І вже як по скрипту, ближче до вечора нам стало відомо, що перше засідання апеляційного суду у Харкові таки відбулось. На ньому суддя розглянув низку клопотань, поданих від сторін. Наступне ж засідання у справі «Борці за екологію» проти Біланівського ГЗК має відбутися 12 червня о 15 годині.